Доброго дня, вітаю вас, TIR СЕРВІС Автокомплект. Сьогодні в нас така цікава робота. От ми можемо спостерігати, кабіна зазнала серйозних ушкоджень, да, вона після пожежі. І, ну, як ми бачимо, відновлення тут наразі неможливе. Тому прийнято одне правильне рішення – це заміна на контрактну кабіну. Сьогодні ми чекаємо на її надходження, де в подальшому можемо показати, як швидко буде виконана робота по заміні кабіни, і машина як можна скоріше стане в стрій, і наш клієнт почне вже працювати далі. Ось це саме цей DAF XF95, з якого була демонтована кабіна, яку ми вам демонстрували раніше. Наразі тут вже замінені нові амортизатори кабіни передні, сам РМК стабілізатору переднього. Тому сьогодні очікуємо на надходження нової кабіни. Гадаю, завтра вона вже буде встановлена, підключена повністю електрика. І сподіваюсь, до вечора ми зможемо порадувати клієнта про те, що машина готова і можна забирати, працювати далі.